Дистанцію тримаєш. Так, далі. Ми будемо праворуч на перехресті їхати, тож дистанцію тримай. Не під'їжджай до нього близько. Дзеркало ти не подивляєшся, хоча показчик в тебе клацає. І вперед ти не подивляєшся. А добрий вечір, а що у нас здесь? Ліве дзеркало подивись. Добре. Правий показчик знову. Будь уважніша. Дзеркало подивляйся і вперед. За маршруткою стаєш. Вона поїде. Дзеркало ще глянь.
Угу.
Добре. Тепер ти на тормозі, в сповільненні. Бачиш, як він лоханувся?
Угу.
А ми ж не лохи. Ми плавненько, обережненько під'їжджаємо. Але раз ти вже тут Да, молодець, справа з плеча подивляйся, її контролюй. Він пригальмував, значить тут хтось є. Да? Справа глянь ще з плеча. І за ним, як хоч, скрізь вікна, зверху. Це твої проблеми, як ти їх побачиш чи не побачиш. Можна котитись?
Так.
Котимося далі?
Так.
Обдивляйся, обдивляйся і заводь плавненько. Плавненько заводь. Зліва нікого, справа нікого, підгазни, трошки підгазни. Все, інерція є. Ножку на тормозі далі тримаєш.
Там людина.
Під'їжджай поближче, справа з плеча глянь.
Нікого.
Можна? Давай. І будь готова. Чи він не поїхав? Нахились, нахились до керма. Не поїхав?
Ні.
Нахились. Да, молодець. Заїбісь. Далі ми ліворуч, але рано вмикати показчик. Давай після пішохідного, добре?
Да.
Зліва, справа людішок немає здалеку.
Нікого, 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 нікого.
Заєбісь, можеш уже включати. Пріоритет, видивись, який в нас.
У нас головна.
Кому ти будеш поступатися тут?
Отим.
Називай їх зустрічкою.
Зустрічка.
Ще комусь?
Пішоходом, звісно, останнім.
Молодець. Ще комусь? Що я хочу почути, яке слово?
Эти, трамваї.
Да, блядь. Його немає?
Трамвая ні. А, ні, скоро буде.
Під'їжджай в упор до пішоходки, подивись, чи вистачить місця тобі заїхати за пішоходку. Трамвай далеко? Людей немає?
Поки що так.
Людей справа немає?
Ні. Ні.
Заїжджай за. Я цей поїхав, бач? Пригальмувала на перших, і ми станемо на перших.
Так.
І на той уже посрать, він там на зупинці стоїть. А цей ми пропустимо і потім заїдемо на другий. Напрямок наш, не мов би ми їдемо прямо в дорогу, поняла? Привідпускай тормоз, трішки газку. Давай, давай. Перекрити дорогу лівим. Цього пустимо. Ну його нафіг, це військовий. Цей в наглу лізе. Перекрила дорогу лівим, підкручуй плавнесенько. І тягнем, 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 тягнем. Цей буде повертати. Тягни, тягни, тягни. Ще можемо під'їхати. Шкода, бачиш, там ще їде за ним.
Не зрозуміло. О, можна за нею.
Вона повертає? Давай. Плавненько, тільки без газу, без газу.
Потому що люди немає.
Зліва люди і вже підрівнюй. Немає справа людей, зліва людей немає.
Ні, ні, ні.
Погнали! Жопа терчить, жопа терчить. Плавно, плавно, трішечки, на половинку, поняла?
А, не треба перед повністю.
На половинку. Правий. Просто на половинку достатньо. Ти ж так його об'їдеш?
Так.
Ми більше змістились, чим він виліз, да? Він не наполовину виліз. І до суцільної.
Ну да.
Дзеркало. Дзеркало. Підгазни. Ще дзеркало. Хай клацає. Ще дзеркало. Ще дзеркало. Хорошо. І ще раз глянь.
Да.
Хорошо. Можна?
Так, можна.
Маршрутка.
Їде.
Тільки нас херане, бо вона в